Ага.
А оце глід, дуже крупний.
Райські яблучки, так? Да? Ага.
Це з панського помістя із Сміл, із Смілянського району.
Сміло, так? Да?
Да, це їх три штуки.
У вас тут дерева, я так розумію, з усіх точок України.
Саме далі з Індії є елеутерокок.
З Індії? Блін, кайф. А що тут раніше взагалі було? З чого ви розпочинали? І скільки часу вам треба було, щоб навести таку красоту?
Розпочинав з чого? Спочатку палатка стояла, потім поставив вагончик, вагончик спалили.
Ага. Доброжелателі, так?
Ну, а як же? <laughs> Вагончик спалили, все згоріло. Рік перебивалися, потім отей будинок.
Да? Ага.
Там був фундамент, я його до, до, добудував, щоб було де жити.
Ага.
І ото вже там хоч є де переночувати, все. Потім зробив туалет, криницю викопав, водопровод провів, ну, все зробив. Но світла немає.
Світла немає.
Тому що провести світло треба десь двісті п'ятдесят — двісті шістдесят тисяч.
На секундочку, да?
Да.
І скільки це років вас зайняло, щоб навести таку красоту?
двадцять чотири.
двадцять чотири роки.
Да.
Це все починалось вручну, кожне деревце за...
Да, і копали, кожне дерево руками викопував, землею привозив, садив.
Мене просто особливу повагу визивають люди, які працюють з землею. Я там інколи відео це нагадую, тому що я знаю, наскільки це тяжкий титанічний труд. І ми з вами спілкувалися, ви казали, тяжко втомився, притулився до дерева, постояв і пішов далі.
Да. Да. <laughs> Буває таке, да.
Да? <laughs>
А це з Вінниччини ялини.
Ага. А це ж ви прям кожне дерево все знаєте, да?
Да, я знаю звідки.
Я ж кажу, кожне дерево то з Вінниці, то...
У мене навіть внуці там посадив дуб, то росте.
Ага.
І модрину другій внуці.
А це я з вами познайомився, трошки про дерева почав спілкуватися, поїхали ми в дендропарк в Тростянець.
Ага.
Я такий дивився, о, це модрина. Я вам зразу фото бац-бац.
Да, скинув, я зразу в себе і забив, воно в мене в телефоні зараз.
Да, да, все. <laughs> Вже я ж кажу, вже які... Мене вже, вже з курятники потихеньку на дерева перекидаються. <laughs> Класно, дуже класно, я вам...
А це з Завадівки акацію привіз, посадив. Тут така х-, хороша пора, коли літо, тепло, коли цвіте, то такий запах бджоли.
Ага.
І хлопці відпочивають рибалкою, у мене на рибалку любительський лов.
Ага.